А чи ви знали, що маленька чорна сукня народилася через велике кохання і велике горе? Я досліджую Коко Шанель не як ікону моди чи її біографію, а її як бізнесвумен. Які стратегічні кроки вона зробила для того, щоб її бізнес був досі актуальний і в тренді. І натрапила на історію, яка дуже схожа на історію Містер Біга і Керрі Бредшоу «Секс і місто». Коко покохала чоловіка на ім'я Артур Кейпел. Друзі дали йому прізвисько Бой. Він не одружився з Шанель через її низький соціальний статус, навіть не виходив з нею на світські заходи, хоча стосунки були довгі і він її підтримував. Натомість одружився з іншою знатною дамою, з якою в результаті шлюб так і не склався. А потім, що ще більше робить цей сюжет схожим з «Секс і місто», трагічно загинув тоді, як відновив спілкування з Шанель. З болю втрати народився її найвідоміший дизайн – маленька чорна сукня. Парадокс. Він не одружився з нею через її низьке походження, але він став нам відомим тільки як бойфренд Шанель. Навіть у дитячій книзі про неї чорно-біла естетика, стиль і сила. Ми читали її з донькою, і вона теж зробила свою першу сумочку Шанель з ланцюжком. Шанель – це про те, як власну кризу і біль перетворити у бренд. І я як дизайнер знаю, справжній бренд створюється тоді, якщо там є життя, історія і серце.
Коко Шанель завжди в тренді, а я думаю, що вона модна.
<laughs> Давай виключи, ще раз включи.
Коко подарував своїй подружці капелюх.